Друзі, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну із найгучніших справ – вбивство Андрія Парубія, колишнього спікера Верховної Ради. Служба безпеки України каже, що підозрюваний діяв на замовлення російських спецслужб. Але водночас з'являється інформація, що правоохоронні органи обмежили доступ до судових рішень. Чому? Що за цим стоїть? Може, ховають щось важливе, чи це просто для безпеки? От сьогодні ми з усім цим будемо розбиратися, розкладемо все по поличках від доказів від СБУ, чому закрили доступ, хто такий підозрюваний, що каже батько Парубія і що нового відомо у справі. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти, вона зростає. Я дякую кожному з вас за це. Тому давайте, щоб часу не гаяти, ми одразу будемо починати. Отже, давайте з самого початку, друзі. Справа в тім, що Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази, що підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія – це зрадник, який працював на Росію. Йому вже повідомили про підозру у державній зраді. Що ж там сталося? Значить, за матеріалами справи більше року тому цей чоловік, який жив у Львові, був завербований російськими спецслужбами. З того часу він отримував завдання від ворога і звітував про їх виконання. Спочатку все було просто, так би мовити. Він стежив за локаціями Сил оборони України, передавав росіянам, де наші хлопці, він навіть намагався дізнатися, коли і куди йдуть поїзди з пальним. Тобто він зливав інформацію агресору. Потім, коли росіяни переконалися, що він надійний, дали, так би мовити, складніше завдання, інше завдання – вбити Андрія Парубія. Більше того, вони це все профінансували. Ну, а вже ж. Підозрюваний стежив за розкладом дня депутата, за його маршрутами, водночас планував втечу за кордон після злочину. Але правоохоронці спрацювали на випередження, як відомо, після того, як він вбив Парубія, підозрюваного Сельнікова затримали на Хмельниччині, коли він намагався нелегально виїхати з України. Тепер йому світить довічне ув'язнення з конфіскацією майна за статтею 111 Кримінального кодексу. Це державна зрада в умовах воєнного стану. Раніше, чому це важливо, чи я на цьому акцентую увагу? Справа в тім, що раніше вбивство кваліфікували як посягання на життя депутата через його державну діяльність. Зараз це вже державна зрада. Як відомо, розслідування веде Служба безпеки України у Львівській області разом з поліцією і прокуратурою. Друзі, це ж не просто вбивство, це частина війни Росії проти нас. Як ви думаєте, скільки ще таких агентів ховається серед нас? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші ваші думки щодо цього. Тепер найцікавіше, чому все це ховають, так би мовити, так? Служба безпеки заявила, що слідство обмежило публічний доступ до судових рішень у справі. Про це вони сказали «Українській правді», мовляв, розголошення деяких відомостей негативно вплине на слідчі дії і може загрожувати безпеці учасників провадження. Зокрема, слідчий ухвалив рішення закрити доступ до єдиного державного реєстру судових рішень. Все зроблено за законом, як кажуть в Службі безпеки України. Але ж подумайте, це ж публічна справа про вбивство відомого політика. Чому не дати людям знати деталі? Це питання, давайте ми з усім цим зараз будемо розбиратися. Може, щоб не розкрити джерела доказів, або щоб не налякати інших свідків. Чи, можливо, там є щось, що вказує на більшу мережу агентів Російської Федерації? Адже якщо підозрюваний лише виконавець, то в такому разі хто замовники, так? Російські спецслужби, так, але хто саме? Чи є інші причетні в Україні? А може, там щось приховують від нас, ну тому що виглядає ніби трошки дивно, правда? Чи вважаєте ви це правильним? От давайте я з таким запитанням до вас звернусь. Ми не слідчі, не судді, можливо, серед моєї аудиторії є такі. Тому напишіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте. Від своєї оцінки я тут утримуюсь. Чи краще все відкрито, щоб суспільство, наприклад, контролювало? Або закрито, тому що, ну, отак от пояснюють Службі безпеки України. Давайте подумаємо щодо цього. Я от, ви знаєте, коли готувався до матеріалу, такий коментар зустрів в мережі. Цитую. То кого ж реально шукає слідство? Вбивство колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія офіційно перетворюється на державну таємницю, тут в лапках. Галицький райсуд Львова витер усі згадки про справу з єдиного держреєстру, пише пані Марія. Ні кримінального провадження з номером, ні справи з номером, ніде. Ні в Open Data Bot, ні в реєстрі. Наче й не було суду, не було підозрюваного, який 2 вересня у залі зізнався у вбивстві і назвав його помстою українській владі. Правоохоронці традиційно коментують у стилі «так треба для слідства». Чудова універсальна відмазка, пише автор, якою можна прикрити будь-що від зниклих матеріалів до зниклих людей. Що ви думаєте з приводу цього допису? Я чекаю ваших коментарів у чаті, друзі. Тепер давайте поговоримо про нове у цій справі. Радіо Свобода поспілкувалася з сусідами підозрюваного Михайла Сельнікова. Він, я в попередніх випусках вже розповідав, прописаний у Львові на вулиці Костюшка. Як ФОП він прописаний на Котляревського. І от останнім часом він не працював, але орендував квартиру. Він мав авто і ходив у той самий спортзал, що і Андрій Парубій. Сусіди кажуть, що він був відлюдькуватий, він не вітався, він їздив там на зеленій дев'ятці і постійно там всіх уникав, так ігнорував, просто навіть проходив мимо і не вітався. Поводив себе ось так от. Значить, орендував квартиру 2 місяці в багатоповерхівці ну там подалі від місця вбивства. Він ні з ким не розмовляв при цьому. 30 серпня, як відомо, я вже вам про це говорив, Парубій вийшов з дому, він пішов до залу звичним своїм маршрутом. Ззаду підійшов так званий кур'єр. Ну, чому так званий? Тому що він був Сельніков був переодягнений формою кур'єра відомої служби доставки і вистрілив в Андрія Парубія 8 разів. Парубій, як відомо, одразу помер. Затримали Сельнікова за 2 дні на Хмельниччині. Він в будівлю суду сказав про те, що це помста владі. Він хоче там обмін на полоненого, щоб знайти тіло сина у Росії. До речі, з приводу сина, син Михайло Віктор Сельніков з позивним Лемберг, він з 93-ї бригади, зник безвісти під Бахмутом у 2023 році. Його мати каже про те, що син завжди був патріотом, а батько ні. І вони от часто сварилися. Вона виростила сина сама, а батько з'являвся дуже рідко. Підозрюваний, до речі, Сельніков, який вбив Парубія, він розлучений двічі, має ще й сина. Прокурор Олексій Уманець каже, що зброю не знайшли досі. Але це насправді дуже важлива історія, тому що там шукають в лісі, де вказав безпосередньо сам підозрюваний, знайшли лише гільзи в квартирі, але от саму зброю ні. Перевіряють зараз всі версії, там особиста помста чи замовлення і так далі. Батько Парубія, пан Володимир, каже, що вирок синові винесла Москва після Майдану. Росіяни звинувачували Андрія Парубія у травневих подіях в Одесі 2014 року. Батько каже про те, що син не мав охорони 4 роки, хоч і звертався. Тут треба сказати, що з охороною це окрема історія. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав. Дійсно, багато хто запитував, чому у Парубія не було охорони. І от він, мовляв, звертався. Але в правоохоронних органах відповіли про те, що Андрій Володимирович Парубій не звертався за охороною. Так цю тему, власне, і зам'яли. І от пан Володимир, батько Андрія Парубія, вважає Сельнікова підставним. Справжні замовники, каже він, у Москві. До речі, друзі, щодо підозрюваного, знову ж таки, журналісти промоніторили його соцмережі і з'ясували, ну, фактично антиукраїнські настрої. Він критикував Майдан, владу, він розмовляв російською мовою, він, до речі, переписувався у пабліках з росіянами, критикував нашу державу. Я в попередніх випусках розповідав про те, що він також, слідуючи російським наративам і міфам, переконував там по відеозв'язку своїх візаві з Росії про те, що Буча – це, значить, спеціально українська влада створила цей злочин, спеціально його прикрили, приїхали британці, поставили там манекенів. Загалом російських злочинів і російської різанини в Бучі не було. Так він вважає. Ну, ви самі розумієте, типовий представник русского міра. Є місцевий журналіст, звати його Микола Савельєв, який там приділяє увагу, особливу увагу справі Парубія, і він насправді має багато інсайдів, ділиться з колегами-журналістами. Він каже про те, що мотивація про сина – це брехня. Мовляв, Сельніков вже каже, що я хочу на обмін знайти свого сина. Це брехня, каже цей місцевий журналіст, який, я так розумію, він мав, напевно, там особливий доступ до справи або принаймні там до слідчих, і от мав відповідну інформацію щодо цього. Підозрюваний діє від Москви, каже Микола Савельєв. Зараз суд тримає Сельнікова під вартою 30 жовтня, от через 24 дня, продовження. І ми побачимо, чим це все завершиться і як, зокрема, буде продовжуватися слідство. Ну і, друзі, хочеться сказати наостанок, що до Дня захисників і захисниць України 1 жовтня президент присвоїв загиблому екс-спікеру Верховної Ради і нардепу від Європейської солідарності Андрію Парубію звання Героя України. Це важливо, про це багато хто говорив, і от нарешті це сталося. Але дивіться, так чи інак, питання все одно залишається відкритим. Головне, ключове питання цього випуску: навіщо слідство обмежило публічний доступ до судових рішень у справі Парубія? От поділіться власними думками щодо цього. Я тут утримуюсь від своїх власних оцінок. Дякую за увагу, спасибі за лайки, за коментарі, за підписку. Якщо будуть оновлення, я обов'язково зроблю продовження. А ви бережіть себе. Усім спасибі за увагу і за те, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі.